І так, діти, крутим, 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 крутим. Стоп! Так, супер. Крутим, крутим. Стоп! Давай.
Риба.
Далі.
Рак.
Да, супер. Далі.
Радуга.
Чудово, далі.
Ракета. Рак. Веселка. Ракета.
Ромашка.
Ромашка.
Маша починає. Крапочка. Друга рука малює квадратик. Владушка. Крапочка. Друга рука малює квадратик. Супер. І ще. Нормально. Крапочка. Так. Квадратик. Влада. І ще тепер ти. Отут давай, отут, отут давай. Крапочка. Квадратик. Супер. Старайся рівні лінії. Во. Угу. З'єднуй, з'єднуй. Є. Далі.
1.
Угу.
5.
Угу. Далі.
4.
Угу.
3.
Три. Червоний. Угу.
2.
Угу.
1. 4.
Далі.
3.
Угу. Зараз Глашенька складе нам синквейн зі словом яблуко. Давай, Глаша.
Яблуко, кругле, червоне, Купують, миють, їдять. Я люблю їсти яблука. Фрукт.
Давай.
Так. 10, 18, 40, 14, 12.
Молодець. А, клас, всі емоції. Ну.
Літак.
Так, це звук літака. Супер. І ще.
Собака.
Ну так, дійсно, це дуже легко було. І останній звук. Хто це? Хто це був?
Ну, коник.
Так, ну правильно, дійсно, це був коник.
Сом. Мед. Сом. Дім. Оса. Кит.
Будь ласка, Христина, звуковий аналіз слова лебідь.
Л. М. Е.
Так.
Б. І. Д.
Чудово.
Ой, позаторі.
Картки позаторі. За допомогою них у нас що з вами вийде гарно?
Розповідь.
Гарна розповідь. Вибирайте собі дві картки, які вам подобаються. Лежіть біля себе.
Мені
О, як гарно. А ну складемо. Складемо, малята, складемо розповідь. Софійка, розкажи, будь ласка, як починається твоя розповідь?
Ну, у них такі самі. Починається мишка і котик.
Так.
Так повернули і гралися, повернули парки.
Добре. А що трапилось далі, Настя?
А потім вони побігли гратись іграшками, а потім побігли на кухню похамать булки.
Поїсти смачні булки. І кого ж зустріли котик і мишка?
Жабу.
І ще кого?
Їжачка.
І їжачка.
І подружились.
І подружилися. Чудово. А що трапилося далі з нашим котиком і мишками з нашими?
Вона писала.
Розкажи далі. Гусеничка це в тебе, так?
Да.
Гусеничка. І що ж відбулося далі, скажи нам?
Вона пригласила їх пробувати супчик.
Вона запропонувала скуштувати їхній не супчик, а що це зображено?
Борщ.
Борщик смачний. Ось так і склалася гарна історія у наших котика і мишки.